Триває 909-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1330 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 серпня окупаційні війська Росії втратили 601 800 військових, 8 518 танків, 16 521 бойову броньовану машину, 17 156 артилерійських систем, 1166 реактивних систем вогню, 926 засобів ППО, 367 літаків, 328 гелікоптерів, 13 864 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2438 крилатих ракет, 28 кораблів, 23 142 одиниці автомобільної техніки та 2885 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.